Продовжуємо нашу казочку про Деваяні, доньку, донь, доньки Шукрачар'ї. Пам'ятаєте, вона вже нарешті вона а, одружилася. А, вже одній дівчині стало краще набагато. Але ж ви бачите, що поки що так ситуація не вирішується е, найкращим чином, тому що, а, так би мовити, бувша принцеса незаміжня і незаміжні багато тисяч чи тисяч дівчат, які є прислужницями самої Деваяні. І з цим теж бувають складності. Це не є проблемою для королів, царів, принців, багатих людей, що в них є багато помічниць, які теж бажають мати дітей від цих багатих людей, царів, принців. А, але в нашій казочці є одне але. На цьому але а, ґрунтується деяка проблема. Тут багато дівчат. А правило було таке, умова Шукрачар'ї, а, що а, Яяті не мав вступати в стосунки з кимось, крім своєї е, дружини е, Деваяні. Не знаю, чи втримається наш, так би мовити, пам'ятаєте, казав такий трохи в'ялий е, Яяті, е, з яким, е, як, на якого треба було давити трохи, щоб він приймав якісь рішення. Тобто е, з цим темпераментом можуть бути якісь, тут, мабуть, не темперамент навіть, а, а вихованість така м'якувата якась. Як ганчірка таке, знаєте, щось. А, тож я маю а, допустити, що чоловік, який веде себе як ганчірка, ганчірка, а, з ним можуть виникнути проблеми в відносинах, якщо він невладний собою. Ну, може, я так думаю. Може, все буде гарно. Гаразд. А і так, що було далі з Деваяні? Ви пам'ятаєте, що <clears throat> вони вже живуть у палаці, а її помічниці, в тому числі і Шарміштха, яку вона а, хотіла принизити. І за того, що вона її принизила, а дівчата вміють так один одну принизувати, і це може е, бути і напродовж усього, впродовж цього життя, може якось вони помиряться і владнають справу, я не знаю. Але кажуть, що вони бувають такі, що, що пам'ятаються все життя. Ну, побачимо, може якось пройде справа. Шарміштхі теж рано чи пізно треба буде заміж виходити, і цим помічницям теж не знаю, як вони це владнають. Це буде складно, якщо вони не знайдуть собі чоловіків, і Яяті їм не допоможе. Я не знаю. Такий а, великий, зваблюючий, е, як би мовити, дуже багато зваблюючих е, е, факторів. А, йшов час. Згодом Деваяні народила дитину. Хлопчика. Його назвали Яду. Таке ім'я якесь незвичне, Яду. Чи Яда, Ядав, Ядав, Яду. Одного дня ж трапилось так, що, гуляючи по лісу, я коли таке чую, у мене там щось уже всередині а, трохи а, загорається якась лампочка переживань, що може щось раптом трапитись. Одного дня, гуляючи по лісу, Яяті зненацька зустрів Шарміштху. Це бивша принцеса, бувша принцеса, яка а, теж, як я розумію, а, у якої були <clears throat> певні залежності від місяця, стурбована, зустріла Яяті та попросила подарувати їй дитину. Яяті почав розповідати їй про те, яким обов'язком він зв'язаний з Шукрачарією. Він довго а, заперечував Шарміштхі. Але Шарміштха, Шарміштха, вона холерик. А наш персонаж Яяті, він чи то меланхолік, чи то флегматик, на них можна трохи давити. І дійсно, холерики мають владу над меланхоликами.
Якщо меланхолик, як тряпка, ганчірка. А тільки тоді, коли меланхолик вміє владати над собою, а, і тільки при такому, такій умові він може не попадати в залежність під, ну, деяку залежність чи а, під каблук а, дівчат холеричного темпераменту чи сангвістичного темпераменту. Тобто, ну, тут може бути справа кепська. Для кого? Я думаю, для Яяті. Він же обіцяв. Відговорюючи Шарміштху, а Шарміштха все більше і більше наполягала на своєму і прибігла до якихось різних зваблюючих моментів. Може, розплакалася в якийсь момент уже. <clears throat> А, так чи інакше, щось трапилось. Шарміштха завагітніла. І перший час Яяті якось це а, замовчував. Шарміштха а, під платтями і одягом приховувала а, зв'язок. А, в таких випадках дівчата можуть сказати, як колись я почув таке теж: Мы всего лишь глупые девочки. А это же вы. Это же у вас проблема, а не у нас. А що це вони хочуть сказати? Що відповідальність несуть е, чоловіки, а ми всього лиш е, удовлетворили свої чувства. Ну, щось схоже, може, і так і тут було. <clears throat> І так, з часом, що почалося? Спочатку Яяті ховав Шарміштху, і якось це вдавалося схов... приховувати. Але з часом вже дівчата мене розуміють, може і хлопці, що живіт просто так довго не сховаєш. А, З часом Шарміштха народила дитину, будучи незаміжньою. Можливо, перший час Шарміштха розповідала про те, що в неї з'явився коханий, якийсь хлопець там, якийсь. Чи можна я з ним буду зустрічатись? Ну, ви знаєте, які є виправдовування у дівчат, які вже завагітніли якимсь чином, і їм треба якось у суспільстві, чи, чи, чи то перед батьками, чи то перед чоловіком, чи перед братом, чи перед родичами якимись, чи перед якимись ще людьми виправдувати своє, свою поведінку. Це і чоловік, чоловіки так роблять. Ну, так, така справа, не будемо на цьому загострювати увагу. Просто як вони, як це намагалися приховати. І, можливо, якось а, Деваяні дозволила. Ну, що робити? Ти ж теж дівчина, тобі теж потрібно щось а, мати дів, е, дитинку. Тож вона, може, дозволила якось цьому бути. Та от коли дитина народилася, дитинка, вона ж схожа на батька, на маму, не тільки на маму. А, і Деваяні вона побачила, ну, звісно, вони ж дівчата один одному показують своїх діточок, і кожній дівчинці хочеться мати ді- якусь дитинку, і вони, їм подобається тримати діточок на, на, на ручках, годувати їх, мати своїх дітей, не тільки бавитися з іншим, з чиїмись дітками. І от Шарміштха завагітніла і народила дитинку, яку назвали Друга. Не другу, другу. Це якесь ім'я щось означає. Другу. Це, мабуть, був син, який народився. Деваяні була трохи стривожена народженням дитини у Шарміштхи, яка була незаміжньою, і почала розпитувати, хто був батьком, дійсно. Шарміштха почала розповідати про якогось незнайомця, що якийсь був незнайомець брахман, який прийшов туди, був батьком її дитини. І Деваяні якийсь час це влаштовувала ця, ця ідея, аж доки Деваяні не зрозуміла, що дитинка схожа щось дуже на її чоловіка, Яяті. Незабаром, пройшло, пройшовши якийсь ще час, у Деваяні знову народився ще один син – Турвасу. Назвали його Турвасу.
Угу. А невдовзі за, за, знову завагітніла Шарміштха і народила двох дітей ще, двох діточок. Одного назвали Анудрух'я, а другого Пуру. Таким чином, господарка Деваяні, у неї було двоє синів, а у її прислужниці Шарміштхи вже було троє синові, синів. Тут може бути, звичайно, якась ну, дуже важка ситуація для всіх. Не знаю, що буде, але буде цікаво. Одного разу, коли Яяті та Деваяні гуляли в саду, туди прийшли сини і Шарміштхи. О, такої, як я й сказав. Коли дітки почали бавитись між собою, вони були приблизно одного віку всі. Скільки їм уже було рочків, я не знаю. А, вже бавились, тому, мабуть, їм уже було, може, по два рочки, може, по три. Деваяні помітила велику схожість цих хлопців зі своїм чоловіком Яяті. І це розлютило Деваяні. Яяті не знав про це. Він думав, що діти десь з Шарміштхою. Він е, всяким чином намагався, щоб Деваяні менше з ними якось пересікалася. І от Деваяні запитує у цих хлопчиків: а хто ваш папа? Хто ж ваш тато? Мам, ма, як поживає мама, а тато? Де ваш тато? Яка була ярість у Деваяні, коли дітки сказали: а наш тато Яяті звуть. Його звуть Яяті. Яяті про це не знав. Ну, це вже прикро. Після чого Деваяні в сильному гніві побігла до свого батька Шукрачар'ї. Яяті, зрозумівши, що, що трапилось, не знав, куди дітись від сорому. Але, по-перше, він розумів, що якщо Шукрачар'я узнає, дізнається про це, то проблем буде ще більше. Тож він попробував наздогнати свою дружину, офіційну дружину Деваяні, і якось владнати справу до того, як все діло дійде до батька Деваяні. Яяті побіг теж за нею. Я так розумію, що вона нічого не хотіла слухати. Вона біжить до свого батька. Вони там разом. Почувши, що трапилось, Деваяні розповіла своєму батьку про <clears throat> невірність Яяті. Шукрачар'я, почувши історію, що розповіла йому його донька, нагадав що, е, Яяті, ти ж обіцяв, ти пам'ятаєш, що ти дав мені обіцянку? Я проклинаю тебе за те, що ти скривдив мою, свою обіцянку, ти скривдив е, своє чесне слово, ти скривдив, опозорив мене, опозорив мою доньку. Тож ти будеш позбавлений молодості і станеш дряхлим дідом. А Яяті довелося не солодко. Він в той же мить, в ту ж мить, прикраси, які на ньому висіли, одяг, корона, все попадало із-за того, що він скрутився, як німічний старіч, старік, старич, старичок, стар, не знаю, правильно кажу, а, дідусь. Він навіть не успів, не, не встиг усвідомити, як це трапилось. Що було далі, дізнаємося вже в наступній казочці. Гарного всім настрою, не попадайте в подібні ситуації, не давайте обіцянок, якщо не знаєте, чи зможете виконувати їх. І, давши обіцянки, не лізьте вже туди, куди, де буде горіть вогнем ваша, ваша обіцянка. Гарного всім настрою!